Стоять, нахуй, сука, клейонку віддав, блядь. Клейонку нахуй знімай, блядь.
Яку клейонку?
Де ти взяв ту клейонку, що на тобі, блядь? Клейонку де взяв, блядь, ту, що на тобі, блядь? Клейонку, нахуй.
Я купив плащ.
Скільки ти дав за плащ, нахуй?
7 гривнів.
Коли?
Коли? То жінка купувала, я не знаю.
Жінка, чия жінка, блядь?
А що Хто ти такий?
Жінка сказала.
Що ти хочеш у мене?
Інспектор Петренко, блядь, посвідчення, будь ласка.
Ну що? Ну і що?
Посвідчення, будь ласка.
О.
Інспектор Петренко, посвідчення, будь ласка.
То що я не маю плащі права їхати?
Ви перевищуєте швидкість в тому плащі. В тому плащі швидкість 5 км за годину. У вас синій плащ. У вас синій плащ, ви куди їдете?
Я їду додому.
Покажіть, будь ласка, який у вас тормоз. Так. Хочете по-другому? Покажіть, який у вас тормоз.
Тормоз є, о.
Тормозіть.
Зараз я буду тормоз.
Тормозіть. <laughs> У вас поганий тормоз. Зупиніться, будь ласка. Зупиніться, будь ласка. Наберіть швидкість. Верніться до мене і притормозіть. Верніться до мене і притормозіть. Тормозіть!
Чекайте, не швидкість наберу.
Тормозіть.
Давай.
Давайте. Тормоз. Тормоз є, я перепрошую. Тормоз є, я просто. Тому що в нас тільки що щойно з гуртовні вкрали синій плащ. Ваша жінка коли купила синій плащ?
Ого, то вже неділі дві або три, я корову не пасу.
Якраз 2 неділі тому вкрала. Корову пасете?
Так.
Корова в такому самому плащі?
Таким самим, так.
<laughs>
Знаєте, що пускати я не маю часу, бо зараз буде дощ падати.
Ну будьте здорові, скажіть, як вас звати?
Іван.
Іван, щасливо вам.
Дякую.
Добрий день.
Що тобі?
Ви Нескафе хуярите, бля, братан. Піздячим Нескафе, да?
Нескафе, безплатна реклама, блядь.
Дивіться, бля. А ну заспай, обирай, обирай Нескафе. Скажіть.
Обирай, обирай, не сказав.
Так як я торговий агент, я себе представив, це Василь Петренко, блядь.
Та от. Василь Петренко, наш торговий агент Нескафе, а це новий його замінник.
Це новий, я не знаю, як його представити, просто як вас
А ну, прошу руку. Скажіть,
Дуже дякую.
звати?
обирай, обирай Нескафе ще раз.
Обирай, обирай, Нескафе.
Ну скажіть ще раз, файно.
Обирай, обирай, Нескафе.
<laughs> Хай вам щастить.